Я буду відповідати, як зможу на ці запитання. Чи можна, запитання, можна анкету в електронному вигляді отримати? Я думаю, що можна. Звернутися до Люди, вона вам поможе анкету. Я так розумію, за анкету, ту, що ми пропонували. Ну, хто писав, знає, до Люди підійдете, вона вам поможе. Далі, а чому сестри бояться братів після 30 років? Казав один чоловік, тут сміху мало. Я не знаю, може він просто страшний став, так, знаєте. Ну, після 30 років це... А братів після 30 років, тільки що не зовсім уточнено, бо неоднозначно, це брати після 30 чи сестри після 30. Ну, я думаю, що це, мабуть, брати. Діло в тому, що якщо читати, от, скажімо, вікові, там, скажімо, етапи розвитку людини, то для кожної вікової категорії є свій провідна діяльність. Провідна діяльність. І от провідною діяльністю влаштування сім'ї від 20, ну може взяти, хто там акселерати, швидше розвиваються, може бути там, з 18 у нас по нашому закону українському, 18 років чоловіки чи хлопці мають право одружуватися. Да? Жінки з 17, мені здається, ну може я щось помиляюся. І ось до 25 років це якраз той час чи той період, коли потрібно влаштувати сім'ю. І тоді, це все нормально. А вже далі змінюється провідна діяльність. Ну і вони ці вже, я так розумію, мабуть, що після 30 років бояться, тут питання, я думаю, що, мабуть, шлюбу, да? То після 30 чоловіки, вони стають сильно такими вже перебирливими. І вони так вже тоді починають, вони, як правило, в їх трошки йдуть, як вам сказати правильно, щоб не обідно було для тих чоловіків, проблеми, коротше. Вони не можуть вже, їм тяжко, отак буде, тяжко одружитися. Тому що, по-перше, вони вже починають втрачати товарний вигляд. А по-друге, вони сильно вже тщательно дивляться. Якщо там, скажімо, 18 років, то там уже не крепко там вибирають, як я казав вам за орлицю, да? Що вона там дивиться, чи той орел буде носити дитя підхвачувати. То 18 років ще так слабо дивляться, на якісь недоліки закривають, і там більше, більш на емоційному, скажімо, рівні вступають у шлюб, розвивають стосунки, скажімо так, правильніше. А вже коли вже 30, то тоді вже вони більш логічно, більш обдумано і так далі. І через те, можливо, сестри їх починають боятися. Я не знаю, якщо щось вам моє слово дало, той, хто писав, то хай буде так. Далі наступне запитання. Чи можна до Бога звертатися в молитві тату, таточку, татусю? А ви як скажете?
Що-що? Ну, воно, знаєте, я скажу зараз чуть пізніше свою думку, ну, але перше, дивіться, ми молимося Ава Отче. Слова такі, от хто хрещений Духом Святим, і навіть, можливо, хтось і не хрещений, але може так говорити, Ава Отче, ви знаєте? І якщо взяти, то це ласкательна форма ось звернення до батька, таточку мій чи тату мій. Ну, але ми так трошечки даже радилися із братом Володією саме якраз по цьому запитанню. Воно і можна, і не можна, в залежності від того, хто це каже, за яких обставин і в якому стані. Бо якщо буває на публіку вийшов і як фарисей розказував, який він добрий, то він міг там і таточком назвати. А той грішник, він молився, митар бив себе в груди і казав, я грішник. І ось коли оцього грішника, митара, коли Бог простив, то як ви думаєте, це нормально буде, як він скаже таточку? Я думаю, що нормально буде. Тому потрібно орієнтуватися, я вважаю, від обстановки. Діло в тому, що є люди такі сентиментальні, емоційні. І для них не проблема використовувати такі ласкательні всякі звернення. Але є люди, які... От я не сильно сентиментальний, я грубуватий і, може, якби був після 30, то сестри теж боялися. Я не знаю, мало сентиментальності в мені. Ну, але разом з тим є то природа, то така вона сутність людини, де є чимало сентиментів. То хай Бог благословить, щоб правильно зверталися до Бога. Далі, брат Саша сказав, нехай буде горлива молитва наша. Як це горлива молитва? Хіба в крику і голосності сила? На основі Слова Божого, будь ласка. Ну, по-перше, значення слова горлива. Горлива молитва, слово горливий, ну це таке воно, можливо, навіть більш як слав'янізм. Ну, але воно рідко використовується, допустимо, у нашій теперішній практиці. Але, наскільки я розумію, слово горливий, воно произвідне від слова горнутися, від дієслова, тобто пригорнутися. І якщо молитва така, коли ти горнешся до Бога, ну, це не обов'язково кричать. Емоційні люди, вони можуть кричати, істерики закатувати, всяке буває. А людина, я колись був, коли в 79-му десь році, я з мамою їздив провідати брата в Ленінград, тоді був Ленінград, город Ленінград. І він там служив в армії. І ми були на собранні. Там собрання було п'ятидесятників, та церква й зараз є. І ось на 9-му поверсі, я пам'ятаю, та була, те собрання проходило на квартирі. І Ну, ми привикли, ми збиралися там в себе по хатах, тут, де ми живемо, в Житомирській області, і там, ну, такі молитви були. Колись моя мама і тьотя, вони просили про духовне хрещення, жили в старій хаті, і низькі такі були вікна. І вони настільки кричали, вони були такими емоційними, кричали, що сусіди це чули. І одного разу навіть, ну, їм показалося, що хата горить, так вони молилися за духовне хрещення. То коли ми приїхали туди, і я зайшов в собрання, зайшли в собрання, я тоді ще був, мені 12 років десь було, чи 13, і подивився, як вони молять. Тихесенька така молитва, вроді й не чутно. Діло в тому, що за стінами там же сусіди живуть грішні, з телефонами, ну тоді мобільних не було, а такі дрррр, і совєтська власть знає, і тут гості приїжджають, брати приходять. То їхня молитва була тихенька-тихенька, не чутно її було. Навіть не така, як у баптистів. Баптисти один молиться і чутно, а вони так тихесенько молилися. Але я тоді, хоч малий був, але я пам'ятаю, як вони молилися. Вони молилися, і сльози текли по їхніх очах. Вони сокрушали, але тихесенько. То можна верещать без толку, а можна помолитися так, як помолилася Анна. Пам'ятаєте? Їй навіть люди, священник Ілій сказав, що вона п'яна, подумав, що вона п'яна. Але вона каже, ти не считай негодною жінку, рабу свою, тому що я в нужі своїй. То я вважаю, горлива молитва – це коли ти горнишся до Господа і молишся. Наскільки у відсотках ти маєш дбати про духа чи тіло, якщо тіло і дух одне єдине? Ну, воно то так, але їжа і для тіла, і для духа вона ж різна, правда? Ну, воно то в тілі дух живе, але для тіла одна їжа, а для духа інша їжа. І ви дивіться, казав колись один брат нас проповідував, я таку історію ще потім читав, він каже, що в когось там були собачки, і на боях виступали десь там, ну, такі бої, собачі бої. І ставки ставили, там, яка собачка виграє. Ну, там багато цих собачок є. І каже, цей дядько приходив і казав, оце виграє чорна, сьогодні виграє чорна, на другу неділю приходив, каже, виграє, переможе біла. І, ну, так і вийшло. І його запитали, ну, а як же ти знаєш? Ну, вони ж то одинакові вроді собаки. А він каже, дуже просто. Перед тим, як іти сюди, то неділю я чорну кормлю нормально, а білий їсти не даю. І коли вони там починають змагатися, то та, що їла, то вона перемагає. На наступну неділю навпаки, білу годує, чорну не годує. Чорну пайок врізав, дієта і худайка. І все. То ми можемо побачити, знаєте, ми можемо побачити, якщо тіло нагодоване, ну ви сільські люди, ви знаєте, що таке обрик чи ні?
Це сумка з овсом, яку коням дають їсти. Мішають січку і овес туди кидають, а овес – це енергетична така бомба для коня. І ось коли коні ці стоять зимою в конюшні, стоять в стайні і не працюють у полі, ну, їм теж дають пайку, виділяють. І вони починають ногами хитати, вони там брикать починають, знаєте, б'ють, я бачив, як це робиться, б'ють копитами задніми них там в стайні, ну, роблять трохи збитки. Чому? Тому що вони наїлися, сили повно, а вони немає де дівати тої сили. То ви подивіться, якщо тіло ваше брикать починає, значить ви тіло годували, ви якось його розважали. А якщо ваше серце сокрушається, якщо вам хочеться молитися, Біблію читати, іти щось добре робити во славу Господа, чи там когось провідати, чи, можливо, в табір просите, де там, запишіть мене, там в мене вікно в моєму графіку на літо, я буду служити, то це говориться про те, що ваш дух, він підбадьорився, значить, ви його підгодували нормально. Ну, а який процент? Ну так, знаєте, щоб було добре. Діло в тому, що ми живемо в тілі, ви це не забувайтеся. Бог це знає, Давид це знав. Він каже, знову ж тут 102-й псалом, він каже, ти помніш, що я персть. Бог знає, ми живемо в тілі, яке не відкуплене, наш дух відкуплений, тіло не відкуплене, тіло ожидає іскуплення. І тому в нашому тілі живе ота всяка така, ну, гріх живе. І його потенційно, ну, він потенційно може діяти, його постійно треба гасити. І апостол Павло каже, я щодня помираю. Відсотків вам не скажу, самі по собі чувствуєте, який відсоток. Ну, краще, щоб переважав дух, а не тіло. Щоб, як каже апостол Павло, що дух желає противного тілу, плоть, дух. Ну, ви пам'ятаєте, це 7 розділ, там 8 Римлянам. Потрібно, щоб дух він був зверху, щоб духом керувалася людина. Що таке духовний зріст і як зростати духовно? Ну, ми тут паралелі про орлів говорили. Я так думаю, що ми можемо приклад взяти людину дорослу. Ну, як визначити, чи людина, вона вже, ну, по-перше, зростає, і чи вона є духовно зрілою? Як можна визначити людину взагалі, як визначити фізично людину, що вона вже, ну, виросла? Яким чином? Ну, якщо, допустимо, йому там, скажімо, 20 років, а він 1,50 м ростом. Ну, це про що говорить? Про проблему. Якщо, допустимо, йому вже 18 років, а він ще на рівні розвитку, там, скажімо, третьокласника. Це проблема? Ну, видно чи не видно це?
Я думаю, що видно. То апостол Павло каже, що ви не плотські ли ви, якщо серед вас є скандали, якщо ви угризаєте, сідаєте один одного. Подивіться, наскільки виросли, наскільки ви зріли, наскільки ви можете вести себе правильно в конфлікті, наскільки ви відноситеся до діла Божого, як ви розумієте Боже посланничество, як ви розумієте Слово Боже. І це покаже вам духовний зріст, наскільки ви виросли. І ви постійно, казав Кліновський, що потрібно бути послушним Божому голосу у всякий час. Коли Бог каже, що робити, у кожну минуту бути готовим почути Божий голос і діяти відносно голосу Божого. Ну, тільки, дивіться, не ждіть голоса якогось, який почне говорити, бо може бути проблема. Ну, ви Божий голос слухайте. Далі наступне запитання. Ну, я так не знаю, чи це до сестер, чи до чоловіків, чи до братів. Можна ходити в бриджах в собранничку? Собранничку, може в собранничку, може й можна. Ну, у нас не ходять. Я не знаю, як у вас, ні брати, ні сестри не ходять у бриджах на собрання і навіть на собранничку. Не дозволяють. Ну, вибачте, що я, може, трохи якби утрирую. Собранничку можна, ну, неоднозначно його, цей термін використати. Я не знаю, я думаю, що у нас така традиція, і то на підставі обґрунтована Словом Божим, що у нас не ходять. Я думаю, що і у вас не ходять. Так. Ну, а тут ще два питання на засипку. Чи на закопку. Ну, ви зрозуміли, да, про що мова йде? Я не знаю, який, зараз почуєте, який гріх більший, копати янтар чи приводити політиків у церкву і надіятись на людину? Який гріх більший? Ну, гріх написано, він край, всякий гріх крайне грешен. То він гріх і те, і те. Але якщо ви вже, ну, допустим, зважуєте, ну, скажімо, кого чи копати янтар, чи політика приводить, то подивіться, звідки цінності більше, пользи вам. Я не знаю, у вас політика своя має бути випрацьована відносно бурштину. У нас бурштину, може він є, але у нас його не копають. І в нас цієї проблеми немає. І тому, щось я вам скажу, то воно може бути неправильно. Тому я вам казав на початку, що відповіді на запитання мають давати служителі помісних церквів. Ну, я не знаю, гроші з бурштину. Один брат, він у нас був колись у Довбиші місіонером. Він десь тут у ваших пределах, він вернувся назад, тому що Довбиш, Житомирська область, клімат не підійшов для його дружини, з здоров'ям проблеми. Він виїхав сюди. То він казав категорично, він тут пастором і з евангелізацією займається, десь в якомусь селі, чи Саша Троць, я не знаю, чи ви знаєте такого.
То він сказав, що він не приймає ні в якому виді грошей бурштинові. Я думаю, що у вас є політика, ви розбирайтеся із нею. Повторіть, будь ласка, місце за те, яка має бути програма, де саме написано. Перше Фесалонікійцям, другий розділ, там, я не знаю, третій чи четвертий вірші. Перше Фесалонікійцям. Перше послання Коринфянам, глава 11, вірш 5 і 15. Поясніть. Ну, я не буду пояснювати. Я, по-перше, зараз Біблію вже поклав. Підійдете до свого пастора. Він пояснить. Просто що, може, не всім буде цікаво. Я щось поясню, щось скажу, бо я вже, ну, я вам казав, що з дитинства в церкві Божій і бачив вже багатьох різних людей з різними відповідями. Ну, я не буду давати відповідь на те питання. Більш немає запитань, так? Да? Ну, якщо немає запитань, в мене відповідей немає.